Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Шановне товариство, всім вітаннячко. Ну що, друзі, якщо завтра в нас за планом тиша, спокій і ніякого сміху, то доведеться перепланувати. Бо сьомого листопада у Дніпрі в Палаці культури «Шинник» вибухне справжня комедійна буря. На сцені Володимир Шумко із театральним стендапом «Дзвінок з дитинства». І повірте, це варто побачити, це варто прожити. Ну, це буде щось між ностальгією, домашніми тапочками, шкільними історіями і отим от відчуттям, коли тобі дзвонить мама і питає, ти поїв? Отак от, друзі.
Ну, а я скажу про себе, про особисте. З Запоріжжя я працюю на радіо, нам дають квитки на «Чорний квадрат». Там я бачу вперше в житті Вову Шумко, і все далі як в тумані. Закохалася в твій талант, в твою харизму, в твою емпатію. Звичайно, слідкую за усіма проектами і дуже рада бачити тебе в нашій студії в Дніпрі.
Привіт, привіт! От я привітався, то я щось не привітався, ви вже спілкуєтесь дві хвилини, а я ще не привітався з людьми. Всім привіт, Дніпро, привіт.
У нас інтрига, була інтрига.
У нас інтрига. Чи є я в студії, чи немає мене в студії?
Е, дуже дякую, дуже приємні слова. Це все навзаєм.
Ну, ну ми знову раді бачити тебе в нашій студії.
Це все на
Ти кожного разу в нових яких ролях, проектах при, приїжджаєш.
проектах. В проектах, так, приймаю участь. Ну, цього разу...
Сподіваюсь, наступний це буде як уже актор якогось фільму якогось, або режисер.
О, о, я хочу.
Ну, просто що ти мрієш.
Актор, актор, режисер, так, так, так.
І ти ж мрієш про свій власний серіал.
Серіал або е, повний метр, а на початку короткий метр. Я, до речі, по дзвінку з дитинства хочу адаптувати його під сценарій, який можна знімати і зняти е, короткий метр. А, ну і, звісно, якщо все вийде круто, то повний метр. Бо, як казав Антоніо Лукіч, що коли ви знімаєте короткий метр і ви не думаєте про, що він виросте в довгий метр, повний метр, то немає сенсу тоді знімати.
Ну, це, це майбутнє. Давай про майбутнє, яке за, <laughs> зараз у нас.
Давай зараз.
Що завтра чекати дніпрянам від твого театрального стендапу? Чи будуть нові фішечки, бо ти вже при деякі земляки вже бачили а, цю виставу.
Ну, я думаю, вони не прийдуть.
<laughs> Ну, зроби невеличкий такий трейлер для дніпрян, що завтра буде на твої...
Прийдуть, прийдуть.
Ну, це моновистава, так же?
Ну, це, да, це моновистава, моновистава, театральний стендап. Його такого жанру, до речі, немає. Зараз хочу за собою його якось залишити. Не знаю, якщо вийде по правам. Е, чекати, що? А, я думаю, що впізнають себе, особливо своє дитинство, е, яке було проходило в дворах, яке проходило з е, фантиками турбо і е, пити воду з-під колонки, і, і грав в квадрат, і тебе кличуть додому, і ти забираєш м'яч, і біжиш, і...
Гра в квадрата. Ні, ще мама, мама, можна ще п'ять хвилин?
І квадрат, і квадрат зупиняється, і це всі перші якісь закоханості в дівчат.
<laughs>
Е, і я поділюся повністю своїм дитинством, своїм життям. Я думаю, що багато хто впізнає, впізнає себе і своє дитинство. Чого, що буде нове? Е, ну, це така це ж прописаний е, театральний стендап. Звісно, я там імпровізую, і там, де буде імпровізація, там буде нове все, <laughs> я думаю. Е,
Ну, це як ви з Лерою Мандзюк, коли приїжджали, так? От, щось, щось подібне.
Ну, ну це вже... Ну, там була, там була більш, там була чист, майже чиста імпровізація, там тільки були форми е, імпровізаційні, а тут буде драматургічний сценарій, і інколи я ламаю четверту стіну і спілкуюсь з глядачем.
Ну, це клас.
А, ти в нас був на інтерв'ю минулого разу, і Андрій в тебе запитав, якщо б ти був їжею, ким би ти був? Ти відповів хінкалька. А якщо е, дзвінок з дитинства був би стравою, що б це було? Як ти вважаєш?
Ну, що, яка страва в тебе от, от
Та, я,
З дитинством
спершу, та, да, з дитинства?
е, значить так, е, котлета е, така е, пісочна, гречка,
асоціюється. Угу.
Як в столових, в шко- шкільних.
як, і, і бурячок.
Я думала, пюрешка буде, ти скажеш.
Гречка і бурячок. От, а, ні, не гречка, обманюю вас, не гречка, а пшон, пшоняна каша, пшоняна каша, я забув, як вона називається.
Макарончики? О!
Артек, ні?
Артек, Артек, так.
Артек, о, Артек, все, Артек, котлетка і бурячок, все. От.
Ну, оце, так мож, можливо, це, це потрібно на, на, на афішу було поставити.
Му, до речі, до речі, можливо.
<laughs> Для фільму вже Вова Шумко тримає котлетку.
От для фільм буде, для фільму якраз буде дуже багато.
І...
Там можна буде в фільмі показати оці якраз всі деталі з тих часів, бо в виставі цього не зробиш.
Слухай, ну, е, це унікальна подія, коли зірка приїжджає у місто заздалегідь до концерту. В тебе сьогодні вільний день. Е, як тобі Дніпро? Які в тебе плани на сьогодні?
У мене сьогодні плани грандіозні, бо в мене сьогодні виступ в Запоріжжі.
А,
Серйозно?
Так,
ось так от.
Я, я їду з, я їду з тобою, бо я з Запоріжжя.
у мене такі грандіозні Поїхали.
Все, клас, домовились.
Поїхали. У мене виступ в Запоріжжі сьогодні.
Ну, тут до Запоріжжя так, дійсно, недалеко їхати, майже годинка, ну, сорок, годинка, сорок
сорок хвилин.
Ну, годиночка, да.
хвилин. Да, там же ще пофоткатися на, на, на блокпостах ще потрібно з, з хлопцями буде.
Обов'язково, обов'язково.
А ти називаєш виставу театральним стендапом. А як би ти пояснив різницю? Ну, ти вже трохи розповів а, між форматами, класичним стендапом, і ті, хто ще не бачив це шоу, а, що воно таке є?
Ну, стендап, я, я в нас так точно не бачив, але в стендапі е, немає... Е, в мене є мінімальні декорації, в мене є... За так, так, так.
Я бачив, я бачив в інстаграмі, як ти їх ще, ще й робив свою власноруч.
Тому, так, тому це більше, тому це відрізняється, чим, що відрізняє від стендапу. А, от, і, а що відрізняє від театру? Ну, це не класична вистава, це в ньому є елементи стендапу в цій вис-, в цій виставі і спілкування гля-, з глядачем, тому що не побачиш, ну, не знаю, чи є такі вистави, де ламається четверта стіна. Ну, можливо, є, але от я ще на таких не був.
Ну, все це в тебе ідея з, з чорного квадрату, саме імпровіз... імпро... імпровізаційні більше а, такі були вистави, і саме з, так структурно від, від йде.
Звісно, ну, ну, структурна імпровізація. Чорний квадрат мені, звісно, це він мене надихнув, він мене вложив. Скіл, мій, мій весь скіл імпровізаційний і любов до таких живих, відкритих е, виступів, це від Чорного квадрата.
Ну, а до речі, про імпровізацію, раз ти вже згадав, я, так як я був дуже великим фанатом а, Improv Live Show, а, чи пове...
А, Improv Love.
чи
Він любив Improv Love Show.
Та всі любили, всі любили.
Improv Love, так, да, Improv Live та шоу, а, чи повернеться він колись, можливо?
Ні?
Е,
Я думаю, я думаю, що він не повернеться. На жаль, на жаль. І, і коли про, е, розмови йдуть про Improv Live Show, це просто серденько моє обливається кров, просто кров'ю. І тому що це, якщо запитати, який мій улюб-, самий улюблений проект був, так це Improv Live Show сто відсотків.
А чому?
Чому? Та тому, що там була неймовірна команда, там була, там була атмосфера, там була, там ми займалися тим, що хотіли, і, і нам дозволяли це робити. І людям це с-, це подобалось неймовірно, тому що імпровізація — це ж завжди справжнє.
а потім всі вир, виросли, стали дорослими, стали займатися своїми на джипах їздити.
Своїми справами. Та, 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 і жадю, жаби-гадюки всякі.
Це Вова Шумко, друзі. У Дніпрі вже завтра буде його моновистава, театральний стендап, «Дзвонок з дитинства» і майже sold out по квиткам, але ви ще встигнете. А, Вов, ти граєш різні ролі, дуже добре в тебе жінки виходять, до речі, непогано.
Да, дякую.
А який образ на паузі чекає от виходу головної ролі, як ти вважаєш?
Образ. Я, чесно, е, е, всі, хто був е, на театральному стендапі «Дзвінок з дитинства», ті, хто буде, я хочу сказати, що там незвичне, незвична для мене роль, не комедійна, бо тому, тому що всі, хто приходив, кажуть: дякую, ми вас взагалі побачили з іншого боку. Бо там трагікомедія така, я хочу одразу сказати. І в мене в планах зібра... зіграти якусь е, таку потужну драматичну роль. Ну, от таку класну. Таку класну. Я, я, я зараз проходжу проби на один повний метр.
Ух ти.
дев'ятнадцяте століття буде, і там е, про відому людину у, в Україні буде зніматися фільм. І я, якщо все буде ок, зіграю його друга, і там якраз е, така потужна.
Так, ну ми б схрестили па- па- пальчики.
Да, да, я, але я можу не пройти е, ці проби, да, але от зараз, типу, перший етап пройшов, начебто.
Давайте поговоримо про твоє шоу. Дуже серйозна розмова.
О, давайте.
Я тільки зараз переглядала, ну, не останні випуски, а такі, які мені до душі. Оце про е, П Т У. Е, я, я, я не можу.
П Т У?
Так.
Потусторонній тутосторонній університет?
Супер, зумані, да.
Це клас.
Ні, в мене, в мене, в мене було на, на, най, найкраще, що мені сподобалось, це там, де Маша Єфросініна. Ну, вона мені подобається як, як інтерв'юєр.
Просто, ну, звісно.
От. <laughs> От, ну, ну, випуск був теж дуже класний.
Маша молодець, відкрила з іншого боку, так легко, класно.
А вам...
Лю...
А скільки вона сміялась разів, я прям рахувати почала.
Молодець, молодець, вона молодець.
Слухай, ну а важко от розсмішити саме? І кого було, до, до речі, найважче розсмішити а, за всі випуски?
Найважче, мені здається, було левів розпіш... розсмішити. Всіх, напевно.
А, ну, ну.
Такі вони загартовані, мені здається.
Та, ну, тим паче, е, в... мене Валі класно знає, Костя класно знає, Рома, ми з ним менше е, знайомі, але дуже гарні відносини. І, коротше, ті люди, які, напевно, мене знають, вони вже знають всі мої фішечки, тонкі, не тонкі, і мені важче. А от,
А, ну тобто там, де, де не можна булки трохи, трохи зжати і, і, і рота теж.
да, а незнайомі люди такі, які зі мною дуже рідко, рідше спілкуються, то їх набагато легше, звісно.
А тебе взагалі легко розсмішити?
Мене легко, я сам себе можу розсмішити. І це буває часто якраз... Я, я не дозволяю сміятись гостям, але чомусь почав ржати сам, і е, глядачі почали писати: а коли Вова рже, давайте в нього, давайте, давайте повертати гроші людям.
Ну так, я, я, у мене, у мене ж така була мета, якщо ти розсмішив ведучого, ведючого, <laughs>
А, да.
Ведючого.
чому б не повертати гроші?
А коли е, я сам себе розсмішив?
Ну, з одного карману в іншу
А я...
Ну, от тоді да.
кишеню, і з одної кишені в іншу переклав все.
Тоді окей. Тоді окей.
А до взагалі жартів інших коміків як ти ставишся?
Супер, дуже класно ставлюсь, радію за них. Вася Байдак, неймовірний стендап-комік, кайфую від нього.
О.
Раніше, до речі, мені його гумор не подобався в складі е, Воробушка, да,
Угу.
Горобчика так.
Горобчика. Е, а зараз, коли він сам став на свій шлях, і не знаю, там є все, там є і комедія, і глибина.
А до речі, до речі, ну, зараз е, український YouTube, він підіймається, це класно.
Це дуже круто.
А ми е, оте лайно м, московське вже трохи ногами відбили від себе, ну не від цих.
Так. Так. Да.
Але от чи є конкуренція між, е, ну там є провідні е, канали, YouTube-канали, там В К В, Жаба Гадюка, ті ж Леви на джипі, Stadium Family. Є якась конкуренція? Ви якось, от, ну, ну, ну не знаю, дивитесь один на одного, там, на, на, на цифри, на перегляди.
В нас? Ні, звісно, ми це все моніторимо. Я впевнений, всі все моніторять, всі все, щоб, типу, бути якби ноздря в ноздрю, або... Але немає такої е, негативної конкуренції. Типу, якщо вийшов класний проект, я порадію за хлопців, за команду і скажу: о, класно зробили, може нам тепер треба щось теж зробити своє, типу, не менш класне, ну, не таке саме, а мається інший проект придумати. Тому що я впевнений, що дуже серйозна розмова довго ще не протримається. Зараз такий час, так все летить, нам і ми, ну, у нас вже є в розробці декілька проектів, ми думаємо про них, але я зараз е, підпільний стендап мене дуже здивував, в них новий проект вийшов на, на їхньому каналі.
О, Сема Антонюк.
Так, це неймовірно. Я, я дуже радий за підпільний стендап.
Вона там просто не...
Свята Гакевич, Ема просто мене я підкорила.
Вона на своєму місці там була. Я...
Підкорила мене просто.
<laughs> Подивись, обов'язково. Я, я позавчора дивився.
Я подивлюсь. І, ти знаєш, я не можу не запитати, друзі, до речі, нас можна подивитись в YouTube-трансляції наживо, Facebook теж рекомендую. Вова зараз дуже круто виглядає, такий брутальний образ, але передивилась те, що було вісім років тому, до цього образу ти йшов.
Тобто вона дійшла, коли ти був ще на «Розсміши коміка».
Розсміши коміка, і коли Зеленський сидів е, в журі.
Не надо, не потрібно.
Ні, я про те, що ти дуже, дуже змінився. Е, ти подобаєшся зараз сам собі?
Змінився, змінився. Та, подобаюсь. Я, да, мені подобається. В принципі, я взагалі дивлюсь відео, фотки отих років. Не знаю, чому так.
Ну, такий хлопчисько, а зараз такий.
Чому мені казали, та я не ні, я тоді був більше мужик, ніж зараз, ні? От подивіться, та подивіться.
Ні, та ну ні.
Я зараз просто чого такий трохи не, не, не голений і все таке інше. У мене там по... є, чому, я пояснюю це в дзвінку з дитинства. У мене є там, тому що так, є такий стан, коли не хочеться стригтися, голитися, і навіть митися не хочеться.
На букву Д.
І навіть... <laughs>
А, а ти вже маєш власний рецепт, як із цього стану виходити?
О, так. Я думаю, я, я то маю, але ж тільки для себе. Я е, впевнений, що це дуже індивідуальна штука, але е, Я можу розказати, як я справився з цим станом, станом сам. І якщо це комусь підійде, то, будь ласка, забирайте.
Ця тема дуже актуальна зараз. Я думаю, і щоб, і щоб дізнатись, потрібно прийти на твою виставу.
Звісно, сто відсотків. Так, так.
Ой, багато. Обов'язково, друзі, якщо сьогодні, то це Запоріжжя, а Дніпро це вже завтра обов'язково. Ну, там, м- можливо, ще пару є е, квиточків є, до, да, щоб sold out вже був, а, а, і ми подивилися, май-, ну, майже всі.
Ну, треба, треба, докупіть, докупіть.
А якщо буде sold out, можливо, Вова ще приїде один раз. Ну, можливо, ще на біс.
Можливо, але хочеться, але хочеться, вже в мене плани, е, так, новий сольний проект, стендап, новий театральний стендап.
З новим що. Я балакав ще й балакав, але все ж таки у нас тут трохи піджимає час. А останнє е, питання, ну ми вже, у нас останнє питання про їжу було, ти вже на цю питання відповідав, ти у нас хінкалька.
Та-та.
До речі, ти досі хінкалька?
Ні, яка кінкалька, я, я вже схуд, я вже схуд, я ще худну, то я вже буду, скоро буду...
Ти диви, який спортивний.
Костя тоді класно пожартував, ти каже, я хінкалька, так, є, є що відкусити, є що сьорбнути.
<laughs> Все ви пам'ятаєте, все ви знаєте. Я щось більше вже таке, більше, е, б, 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 правильне харчування більше, туди йду, туди йду більше.
Брокколі.
Я брокколі обожнюю.
О, тоді...
<laughs>
До речі, за зачіскою та бородою дуже схоже, я тобі скажу.
Брокколі, так, трохи в зелене ще дати і...
І останнє таке вже питання, коли ти востаннє сміявся настільки щиро, що не міг зупинитися, і що це було?
Та це зйомки були е, дуже серйозні розмови. Впевнений, що ми... Так, це були останні зйомки, я просто розсміявся. Я, звісно, себе стримую, повертаю в стан, коли треба бути серйозним, але я сміявся от на зйомках, це сто відсотків.
Друзі, завтра у Дніпрі, сьогодні у Запоріжжі. Запоріжжя нас трохи
Чує, чує.
чує так.
А.
А, обов'язково приходьте, подивіться, у Дніпрі завтра у території, арт-територія Шинники. А, моновистава, театральний стендап, називайте як хочете. Просто прийдіть і насолодіться цією виставою. Володимир Шумко, дзвінок з дитинства буде обов'язково. Запроси, і ми вже підемо <laughs> вже тебе проводжати.
Дзвоніть, дзвоніть, ще позвоніть мамам, скажіть, що ви їх любите, і, або приходьте з ними на дзвінок з дитинства.
А мене зараз чує моя мама. Мама, я тебе дуже обожнюю.
О, клас.
Як, як маму звуть?
<laughs> А, Олена Петрівна.
Олена Петрівна, ми вас теж любимо.
Клас.
<laughs> Володимир Шумко, чекаємо ще знов в нашій студії обов'язково. Це Інформатор FM. Друзі, слава Україні!
Героям слава!